Всім привіт! У нашому сьогоденні почало з'являтися багато людей, зацікавлених у створенні контенту. Одного дня я подумав, а чи не спробувати й мені зробити відео? Все почалося із того, що я зібрав собі комп'ютер, купив деяку периферію, а саме клавіатуру, мишу, монітор і гарнітуру. У гарнітури був непоганий мікрофон, але я вирішив купити собі повноцінний стрімерський мікрофон із RGB підсвіткою. Провівши кілька днів, досліджуючи різні моделі мікрофонів, я нарешті знайшов те, що мені було потрібно. Саме недорого і досить якісно. Мова піде про мікрофон від fifine a8T. Мікрофон був упакований в цю невелику яскраву упаковку. Вага у упаковки була, що говорило про використання металу у конструкції мікрофону. Зверху нас зустрічає інструкція, в якій є все від збірки до налаштування. Всередині лежав весь комплект, що був зазначений у характеристиках на сайті. А саме мікрофон, штатив або пантограф, підставка тринога, затискач, поп-фільтр і кабель. Тринога і штатив виявились металічними, по чому я відчув, тримаючи саму коробку. Тримач, зроблений з міцного пластику і металу, теж виглядав міцно. Сам мікрофон не дуже важкий, але досить приємний на вигляд. Для зниження чутливості різких звуків у комплектації йде ще поп-фільтр. На завершення довгий двохметровий кабель. Після збірки мікрофон виявився досить важким і, видимо, надійним і якісним. Ну що, встановив я мікрофон. Ну, доволі легко встановився. Невеличкі складнощі виникли, коли я згинав його, коли вже встановив, тому що там гвинти досить важко затягнуті були, і мені прийшлось прикласти силу, а ключа не було певного.
Мікрофон має гарну підсвітку RGB, дві сенсорні кнопки. Одна перемикає підсвітку. Ось. А друга вимикає сам запис, це зверху. Зараз ввімкну, ви мене чуєте. Сама металічна конструкція пантографа доволі міцна, залізна, має таку вагу десь кілограм. Можна сказати, надійна конструкція. Можна не боятися, що мікрофон якось упаде чи відвалиться. Якщо все нормально закрутити, воно буде триматися. Ну і за таку ціну я вважаю непоганим придбанням. Тим більше, якщо ви ютубер-початківець, стрімер якийсь, то це буде вдала покупка. Звучання, я б не сказав, що погане, не ідеальне, ну і непогане. Головне вибрати кодек. Зараз проводжу запис в OBS Studio. Я зайшов на сайт розетки, зайшов у вкладку мікрофони і, полиставши, пошукавши серед безлічі різних мікрофонів, почав шукати якусь золоту середину, ціна якість. Почав придивлятися до відгуків їх кількості і зірок, відповідно. Придивився до мікрофона a8t від Fifine. Небагато відгуків, але всі майже вони були на 5 зірок. Тому вирішив, чому б не спробувати взяти цей мікрофон, тим більше тоді він був по акції 2,5 тисячі, зараз уже 3. Буквально кілька днів пройшло з того моменту. І я замовив собі цей мікрофон, забрав його за пару днів. Основні характеристики мікрофону такі. Модель fifine a8T – це конденсаторний USB-мікрофон з кардіоїдною спрямованістю, що дозволяє зосередитись на записі звуку спереду, мінімізуючи фонові шуми позаду. Діапазон частот 60 Гц 18 кГц. Формат захоплення 16 біт 44,1 кГц. Живлення здійснюється через USB без потреби у зовнішньому аудіоінтерфейсі.
Отже, зараз ввімкнув Майнкрафт і перевіряю мікрофони. Зараз в мене ввімкнутий мікрофон hator hypergang vireless, який в мене був до цього. Я в своєму першому світі десь загубив, я не пам'ятаю, десь у Незері загубив елітри, і мені треба знайти нові. Так, а зараз іде запис уже із мікрофону fifine A8. Я тут обродив, вже багато стежок побудував. Ну, що дивно, я знайшов тільки одні елітри. Я зараз покажу, у мене налаштування стоїть складність нормальна. Отже, різницю ви чуєте. Ну що ж, всім бажаю вдалих покупок, натхнення, миру у ваших домівках і вдачі. До нових зустрічей!